Остання п'ятниця листопада – свято шопоголіків і тих, хто хоче реально зекономити. Адже Чорна п'ятниця – це період великих знижок і акцій. Така традиція прийшла до України із Америки. Уперше Чорну п'ятницю влаштували в нашій країні у 2013-му. За цей час вона встигла стати гарним звичаєм для наших магазинів та покупців, говорить маркетолог Надія Коновалова.
Для відвідувачів прийти і купити про те, що вони мріяли, а для підприємця це підняти свій товарообіг.
Продавці полтавських магазинів називають Чорну п'ятницю найочікуванішим днем у році.
Для всіх це можливість зекономити на будь-якій покупці. Кожен клієнт так чи інакше вибирає якийсь товар, намагається знайти якусь знижку.
Це сезон великих знижок і, відповідно, великих продажів. Тобто багато людей йдуть до нас придбати.
Продавець магазину техніки В'ячеслав вже давно працює у сфері торгівлі. За власним спостереженням помічає, що у Чорну п'ятницю більшість покупців приходить купувати саме телевізори. Чорну п'ятницю називає топом продажів.
Чорна п'ятниця – це така вершина вже продажів, да, коли завершується продажний сезон у цьому році. І найголовніше – це коли клієнти приходять, максимально получають емоції позитивні, задоволені своїми покупками. Ну і ми радіємо від того, що в них багато таких дуже приголомшивих емоцій, і вони закривають всі потреби, які вони б хотіли. Ну а для людей це таке міні-свято.
Полтавець Сергій тривалий час мешкав у Європі. Говорить, мав змогу скористатися знижками Чорної п'ятниці у закордонних крамницях і порівняти їх із українськими. Різниця вражає.
Перед цим я, в принципі, жив в Європі, то там дуже Чорна п'ятниця відрізняється від нашої, яка є в нас. Знаю, деякі моменти були, коли, наприклад, я купив телефон, на той момент, коли я його купляв, він коштував 8 тисяч, то мій знайомий в Чорну п'ятницю купив його дорожче, ніж я.
Сергій переконаний, українська Чорна п'ятниця – це коли магазини напередодні накручують ціни на товари, а потім їх знижують.
Деякі магазини роблять накрутку на той товар, ну, щоб не втрачати ті кошти, які нам, наприклад, да, вони там магазини закупляють там той чи інший товар, щоб не втрачати через ці скидки ті кошти, які вони вклали, вони роблять накрутку.
А ось пані Світлана навпаки вважає, що знижки на день Чорної п'ятниці реальні і ділиться власним досвідом вигідної покупки, додаючи, що під час війни це ще й можливість підтримати наших військових.
Якщо ж підприємства з цього дають процент хлопцям. Я цілий рік хотіла собі такий чемодан, сундук. О, цілий рік ходила, клянчила на нього скидку. Купила його на Чорну п'ятницю. Якщо ж підприємства з цього дають процент хлопцям, ті, які нас захищають, дай їм Бог здоров'я, хай вони живі остаються.
То я так, чому тил – це сила наших воїнів.
Проте «Чорна п'ятниця» – це не один, це кілька днів розпродажів. Кожен підприємець обирає сам розпочати знижки раніше чи пізніше самої п'ятниці.